Друзі, вітаю! Сьогодні перше жовтня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Північно-Атлантичному альянсі відбулася знакова подія. НАТО отримало нового генсека. Ну, про таке рішення ми знали, звісно, раніше, ще під час саміту, який відбувався в Вашингтоні, але з першого жовтня Марк Рютте, колишній очільник уряду Нідерландів, вступає на свою посаду. Її йому передав Єнс Столтенберг, який буквально в останні дні перебування на цій посаді зробив дуже багато гучних заяв, мабуть, зробив такий пас для Рютте, аби він продовжував політику підтримки України. Так, за словами Рютте, Україна має бути в пріоритеті. Ми маємо зробити так, щоб Україна вистояла як суверенна, незалежна, демократична нація, сказав Рютте під час отримання з рук Столтенберга символічного молотка НАТО, який Ісландія подарувала цьому альянсу ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а на Росії це назвали «топор війни». Ну, мовляв, НАТО дістало сокиру війни і буде воювати проти Росії. В принципі, нічого іншого від путіністів і загалом від Росії почути не варто було б. Загалом. Що ж відомо про Марка Рютте, якою буде його політика на посаді не очільника НАТО, ще раз наголошую, це важливий момент, на посаді генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Видання Bloomberg підготувало дуже цікавий матеріал, який я взяв за основу для того, щоб вам розповісти про наміри Рютте стосовно України і загалом, що він може принести нового для цього військово-політичного блоку. Отже, про все це по порядку, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео друзям, аби розуміти, чи варто нам сподіватися на якусь нову політику генсека НАТО, як він може повпливати на цей альянс, щоб більше допомогти Україні. Бо вчора, до прикладу, Єнс Столтенберг, уже колишній очільник альянсу, сказав, що тільки країни НАТО ухвалюють рішення, як Україна може стати членом альянсу. Чи всіма територіями, чи лише територіями, які контролює, і лише країни НАТО визначають, як поширюється на Україну, як можливого майбутнього члена Альянсу, стаття п'ята НАТО, про яку ми багато говоримо, яка передбачає безпосередню участь країн Альянсу у війні проти агресора, не обов'язково Росія, будь-якого агресора, який нападає на країну Північно-Атлантичного альянсу. Чи продовжить Рютте цю риторику? Отже, видання Bloomberg пише сьогодні, що новий глава НАТО готується виступити проти Путіна з нідерландським прагматизмом. Дійсно, Рютте прагматик. В чому, власне, його прагматизм? Зараз буду вам про це все розповідати, але для початку давайте поточнимо такий момент, що з початком широкомасштабного вторгнення НАТО розширилося, хоча війна Росії проти України мала на меті не розширення НАТО. Ну, ви про це вже чули, знаєте, я вам зараз перерахую країни, які входять нині до Північно-Атлантичного альянсу, бо розширення будь-якої коаліції, не обов'язково військової, політичної чи будь-якої іншої, воно завжди ускладнює процеси швидшого ухвалення рішень, бо більше учасників. Альянс було створено у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році після Другої світової війни як противагу можливій сталінській агресії у Західній Європі.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік до Північно-Атлантичного альянсу входять тридцять дві країни. А саме Албанія, Бельгія, Велика Британія, Греція, Данія, Ісландія, Іспанія, Італія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Північна Македонія, Польща, Португалія, Сполучені Штати Америки, Туреччина, Угорщина, Франція, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Болгарія, Словаччина, Словенія, Хорватія, Чорногорія, Фінляндія і Швеція. Останньою доєдналася до цієї групи Швеція. Рішення було непростим, Туреччина вставляла палиці в колеса абсолютно відверто, очевидно, знахабніло, демонструючи те, що вона може використати ситуацію для здобуття власних дивідендів. Ну, власне, так і сталося. Основною темою у виданні Bloomberg пишеться саме можливість подальшої співпраці європейської частини Північно-Атлантичного альянсу зі Сполученими Штатами Америки. Відома в світі євроатлантична співпраця сьогодні справді під загрозою. Чому? Тому що на посаду сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки може прийти Дональд Трамп, який ще у дві тисячі вісімнадцятому році висував конкретні претензії всьому альянсу. Якщо ви не будете платити за безпеку самі, за свою безпеку, то ми вийдемо з цього блоку. Абсолютно справедливо підтримую таку риторику. І вам хочу сказати, що от в цій частині, лише дозованій, Трамп зіграв позитивну роль в тому, що країни Є С сьогодні виділяють більше грошей на власну оборонку. Марк Рютте відомий своїми навичками роботи з людьми як менеджер з персоналу, і він чотирнадцять років перебував на посаді глави уряду Нідерландів. Йому вдавалося впродовж тривалого періоду об'єднувати різні політичні сили в коаліцію, яка підтримувала його урядування, і він був відзначений загалом як успішний прем'єр-міністр. Він знає Є С і всіх його лідерів на пам'ять, і він мав справу з Трампом. Так прокоментував Марка Рютте Каміль Грант, аналітик Європейської ради з міжнародних відносин і колишній високопоставлений чиновник Північно-Атлантичного альянсу. У політичному плані він досягне успіху, запевняє Грант. Якого саме успіху сказати складно, тому що посада секретаря НАТО не передбачає ухвалення ним одноосібних якихось рішень, але він може запускати дискусію, до прикладу, яка була б корисна Україні або загалом НАТО. І от саме те, що він вміє комунікувати з різними політиками, і впродовж чотирнадцяти років йому вдавалося об'єднувати різні політичні сили в Нідерландах, то вказує на те, що саме таким прагматиком нідерландським він буде на цій посаді, і його основне завдання буде збереження євроатлантичної співпраці. Так я це вбачаю, хоча він говорить і про Україну. Перед своєю першою зустрічю з Дональдом Трампом, тоді ще президентом Сполучених Штатів Америки, як говорять ті, хто був близький або нині є близьким до Марка Рютте, у дві тисячі вісімнадцятому році ця зустріч відбулася, то Тоді прем'єр-міністр Нідерландів навіть практикувався у рукостисканні, вивчав звички Дональда Трампа тиснути на людей, ставити їх на місце, аби, наприклад, не потрапити самому у таку пастку. Ну, це, як на мене, характеризує його як доволі прагматичного, ще раз наголошую, нідерландця, який розуміє, з ким або хоче зрозуміти, з ким йому потрібно мати справу і як винести максимально користі для себе. Під час складного саміту у дві тисячі вісімнадцятому році в Брюсселі, коли Трамп погрожував вийти з НАТО, якщо європейські країни не збільшать свої військові витрати, Рютте вдалося послабити тоді напругу, заявивши, що європейські союзники справді активізуються через тиск Трампа, і саме Трамп сприяв тому, що країни Європи почали витрачати більше на безпеку, хоча, направду, тоді, у вісімнадцятому році, суттєве зростання видатків на оборонку у країнах Європи не відзначалося, але для Трампа це було приємно для його вуха. Ну, вцілілого я маю на увазі, вибачайте за іронію. І в такий спосіб Рютте все ж таки зберіг теплі відносини із Трампом. І говорив про те, що нам варто все-таки розуміти, що ситуація може так повернутися, що Трамп може бути президентом Сполучених Штатів Америки вкотре. Відтоді Рютте не відмовився від цієї своєї лінії, і він говорить про те, що треба витрачати на оборонку справді більше. В цій частині я його підтримую, і йому частково навіть вдалося домогтися збільшення видатків і в Нідерландах. Коли його запитали, маю на увазі Рютте, про потенційний другий термін для Трампа, він сказав, що ми повинні танцювати з ким би там не було на танцполі. Якщо він є і нам доведеться з ним танцювати, то ми мусимо це робити. На Мюнхенській конференції з безпеки він закликав європейців взагалі перестати стогнати і скиглити про повернення Трампа, тому що дуже багато дискусій є і нині в Європі стосовно того, якою буде євроатлантична співпраця, якщо Трамп переможе на виборах, тим паче шанси у нього таки зберігаються. Але треба не забувати однієї такої деталі, що на посаду очільника, точніше, перепрошую, генсека НАТО, знову обмовився, бо весь час хочеться назвати очільником НАТО, але то не так. Так от допоміг йому обійняти цю посаду чинний президент Сполучених Штатів Америки, демократ Джозеф Байден. Відтак, якою буде політика Рютте на посаді генсека НАТО надалі, сказати складно. Бо якщо, наприклад, він залишиться, а він залишиться на посаді генсека НАТО при Трампові, то відносини можуть бути, ну, не зовсім прогнозовані, як то пишуть у виданні Bloomberg. Своєю чергою Рютте дуже серйозно розкритикував і засудив Росію за збиття малазійського Боїнга у дві тисячі чотирнадцятому році, в результаті якого загинуло майже двісті громадян Нідерландів, і звинуватив, звісно, Росію в цьому, але, як ви знаєте, судова справа завершилася майже нічим, і на сьогоднішній день винна сторона, хоч і доведено це в судовому порядку, але не покарана. Якою буде подальша дія Рютте на посаді генсека НАТО в цій частині?
Говорити поки що не доводиться, але враховуючи те, що Рютте все-таки прагматик, то навряд чи він буде вдаватися до якихось радикальних кроків без погодження своєї власної позиції із усіма членами Північно-Атлантичного альянсу, враховуючи, що їх тридцять два, то зробити це, звісно, буде вкрай непросто. Тепер, друзі, про допомогу Україні, коли Марк Рютте очолював уряд Нідерландів. На перший погляд може видаватися, що Марк Рютте був таким, знаєте, у фарватері цих процесів, але насправді це трішки не так. І обумовлена така ситуація саме тим, що складна політична обстановка в Нідерландах і урядуєш ти лише тоді, коли тримаєш коаліцію вкупі. Марку Рютте вдавалося це робити. Нідерланди посідають на сьогоднішній день дев'яте місце за рівнем підтримки України у відсотках від національної економіки. Цього року Нідерланди все ж таки переглянули свою позицію щодо витрат на власну безпеку і будуть втрачати вже щонайменше два відсотки від В В П. Хоча, як ви бачите, свого часу Рютте вдалося переконати Трампа, що вони витрачають на оборонку багато. Також Рютте був у процесі створення авіаційної коаліції для України. Він зіграв важливу роль у переконанні США в необхідності відправити еф шістнадцять для посилення оборони нашої країни. Самі Нідерланди планують передати нам двадцять чотири винищувачі, а також надати ще вісімнадцять для навчання. Але коли ці літаки до нас прилетять, поки що мені, чесно кажучи, невідомо. Можливо, після того, як Марк Рютте стане генсеком НАТО, він уже став, цей процес пришвидшиться. Хоча вже, звісно, всі ці дії будуть залежати не від нього, а від нового прем'єр-міністра Нідерландів. Поряд із тим, Марк Рютте відзначається і доволі сильними людськими якостями. Талановитий піаніст. Він спочатку хотів продовжити музичну кар'єру, але закінчив історичний факультет і приєднався до відділу кадрів компанії споживчих товарів Unilever. Потім він повністю прийшов у політику після активної участі в молодіжній правоцентристській організації ві ві ді, відомій як нідерландські ліберали. Протягом тривалого перебування на посаді керівника уряду Нідерландів він здобув популярність завдяки втіленню прагматизму, про що я говорив вище, та ощадливості та відмови від атрибутів високої посади. А саме, їздив на велосипеді або керував уживаним Сааб у Гаазі. Він був відомий тим, що сам платив за каву та не вимагав відшкодування витрат, понесених під час виконання службових обов'язків. Також викладав у середній школі у своєму рідному місті протягом усього свого прем'єрства, я, чесно кажучи, не пам'ятаю таких прикладів в українській політиці, з'являючись на щотижневих уроках суспільствознавства навіть після того, як його кабінет розпався у двадцять третьому році. Відтак, як людина, Марк Рютте дуже-дуже приємний. А яким він буде Чиновником на посаді генсека НАТО? Ми, звісно, ще раз наголошую, подивимося. Але така поведінка його людська перейшла і до НАТО, де, як він каже, відмовився від звичайних послуг безпеки, наданих генеральним секретарям, кажуть люди, знайомі з цим питанням. Тобто, мабуть, буде їздити знову на велосипеді і не користуватиметься службою безпеки і охоронцями. Знову ж, ще раз наголошую, ми це побачимо дуже і дуже скоро. І на завершення тепер запитання залишається відкритим і риторичним, ймовірно. А яким же буде Рютте для України? Це, звісно, покаже час. Поки що заяви його привабливі. Він говорить про те, що пріоритетом для нього залишається Україна. Але добре, що він буде задавати такий тон. Втім, ми всі розуміємо, що конкретні рішення залежать від глав урядів і керівників держав країн-членів Альянсу, які безпосередньо будуть ухвалювати рішення про передачу Україні озброєнь, про можливе долучення України до Північно-Атлантичного альянсу, чи хоча б примітно те, що ми обговорюємо впродовж останніх кількох тижнів, надання дозволу бити західною зброєю по території Росії. Хоча там, направду, рішення вже є, вкотре зараз це вам повторюю. Друзі, отака зараз коротка, не те що аналітика, а огляд за матеріалами видання Bloomberg про постать Рютте, нового генсека НАТО. Я думаю, що вам важливо було знати, хто він, що він і що може зробити для України. Нам вже, звісно, очікувати на краще, але робити своє, виготовляти більше далекобійних ракет і лупити ними по Кремлю. Тоді швидше дійде всім через одне місце, ніж не доходить через голову, я маю зараз на увазі росіян, про те, що війну проти України варто все ж таки припинити. І в цьому плані нам дійсно потрібно брати приклад з Ізраїлю, який ставить просто до відома своїх союзників, Сполучені Штати Америки та інших із Європи, про те, що вони розпочинають військову операцію проти терористів, які не дають їм спокійно жити. Друзі, на сьогодні вся інформація про Рютте. Якщо будуть якісь додаткові повідомлення, я вам обов'язково про них розповім у своїх наступних відео. Для цього підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите, коли тут вийдуть нові відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що залишаєтеся і підтримуєте мою роботу для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!